Вийшов друком новий номер газети «Телеекспрес». Як завжди, на його сторінках розповідь про найважливіші події, що сталися в місті протягом тижня. Перший блекаут. Наскільки місто виявилось готовим до нього та які висновки зроблені, аналізує міський голова. Народжені без світла. У пологовому відділенні, навіть попри вимкнення електрики на добу, успішно з'явились на світ немовлята. Картинки з менталітету. Чим дивували містяни в день без звичних благ цивілізації. Місто з пунктами незламності, а також із пунктами допомоги, причому організованими не тільки місцевою владою. Де шукати підзарядку? Новий проект «Телеекспресу» до Дня першопрохідців. Кольорова абетка нашого міста, а також розповідь про тих, хто долучився до її створення. Це варто побачити, придбати і зберегти на пам'ять. Також у номері рекламні оголошення, програма телепередач та кросворд. Придбати газету можна в касі Т Р К ГОК і мережі магазинів «Маркетопт» та «Адіс». «Телеекспрес» – джерело інформації твого міста.